сорок один. Тепер голосуємо за звернення. Тепер голосуємо, процедурно все правильно. Будь ласка.
Репліку хочу додати. Я прошу керівників фракцій, фракцій проконтролювати кожного свого депутата, громадськість зверху, у вас є фотоапарати, знімайте, дивіться, хто як голосує. Ви зразу помітите, чиї то ставити і що то за люди.
Шановні депутати, ставлю, шановні депутати, ставлю на голосування. Голосуємо.
В чому проблема, я не розумію. Є прізвище, є список, подивилися.
Шановні, що за тиск? Я не розумію, що за тиск?
Голосуємо в цілому за основу і в цілому.
Ну, дивіться на монітор, чому, шановні, там, може, мене ще на вулиці побиють.
Шановні депутати, голосуємо за основу і в цілому.
Я вообще выхожу, нахер оно мне надо. Черговий раз сесія закінчиться.
Ставлю на голосування.
Идем.
Ну так же ж не можна. Ну, в кінці кінців, давайте з людиною зустрінемося.
Он же через полчаса выступать будет.
Ми проти, може, теж нього, але ми не бачили людину в очі.
Рішення не прийнято. Тому приймаємо до відома і відправляємо відповідні органи.
Отойди, пожалуйста.
Шановні депутати,
Людмила Михайловна, через полчаса он будет выступать. У нас будет у всех каждого возможность задать ему вопросы. И тогда будем принимать какое-то решение. Мы его в глаза не видели, уже принимаем судьбу его.
ми зустрінемось з вами через півгодини. Шановні депутати.
Можно
Будь ласка,
Та й що, як я його не люблю? Якщо я щось скажу, що
Послушай.
будь ласка, все тихіше.